Буданову 40. Колишній начальник головного управління розвідки, Герой України, а нині новопризначений керівник Офісу Президента Кирило Буданов відзначає день народження. Про шлях головного воєнного розвідника та про спецоперації під його керівництвом дізнаєтесь у сюжеті Михайла Манилюка.
Вбито командира російського добровольчого корпусу Дениса Капустіна. Ця новина облетіла ЗМІ за кілька днів до Нового року. А вже 1 січня з'ясувалося, що він живий. Головне управління розвідки провело спецоперацію, зімітувало вбивство Капустіна, який воює проти путінського режиму в складі спецпідрозділу ГУР, щоб виявити замовників. За реалізацію злочину російські спецслужби заплатили $500 000.
Перш за все, пане Денис, вітаю вас, як то кажуть, з поверненням до життя. Це завжди, мабуть, приємно. Да, я радий, що кошти, отримані, скажімо так, за замовлення вашої ліквідації, пішли на допомогу нашій боротьбі.
Спецоперація тривала понад місяць. Життя командира РДК Дениса Капустіна збережено, і це найголовніше.
Станом на зараз командир РДК знаходиться на території України та готується продовжити виконання поставлених завдань.
Це лише одна із успішних операцій, проведених ГУР, знищення російських кораблів, літаків та нафтобаз, зокрема на території Російської Федерації, звільнення острова Зміїного і так званих вишок Бойка, деокупація українських населених пунктів, евакуація людей. Усе це було б неможливим без участі Головного управління розвідки, яким 5 років керував генерал-лейтенант Кирило Буданов.
Я абсолютно точно розумію, що на мене очікує.
Чим далі вглиб, тим важче ці операції, тим важче підтримувати зв'язок. Ну, примітивно кажучи, наприклад, перевищив швидкість на автівці, яка використовується для там виконання певних операцій, зупинили працівники ГІБДД, відкрили багажник, там вибухівка, там зброя, все, операція накрилася.
Без Кирила Буданова не проводилася жодна спецоперація, та й сам він часто брав безпосередню участь у завданнях. Зокрема, Буданов особисто звільняв Вовчанський агрегатний завод, перебував з бійцями кілька діб і керував місією. Також воєначальник долучився до зачистки від окупантів селища Руська Лозова на Харківщині.
Так, ці операції медійні, вони викликають там багато подиву. Ми не знаємо про їхню ефективність, про їхню результативність, але у випадку, якщо посадова особа такого рівня отримує поранення або ще більше загине, то для російської пропаганди це буде найкращий подарунок, який тільки можна було отримати, і це буде дійсно величезною втратою.
Одна з найзухваліших операцій ГУР дістала назву «Синиця», коли російський пілот Максим Кузьмінов перегнав до України бойовий гелікоптер Мі-8.
Я хотів сприяти злочинам РФ і усвідомлював це. Мені подобається українська культура, музика. Я активно просував саме свою позицію, і через це до мене в Росії було дуже погане ставлення.
Тоді російському пілоту з його родиною запропонували залишитися тут, в Україні, але він вирішив перебратися до Іспанії. Там його вбили. І це аж ніяк не прорахунок ГУР.
До Радянського Союзу літаки західні ніхто не переганяв. І навіть після розвалу Радянського Союзу до Російської Федерації, не знаю, там німецькі, французькі літаки ніхто ніколи не переганяв. Пілоти не просили політичного притулку або там ще якогось притулку. І тут Україна, яку вважають країна 404, ви не існуєте, ви там слабкі, вона примудрилася викрасти у Росії гелікоптер разом з пілотом. Тобто я вважаю, що це дійсно зухвало.
З моменту прийняття командування Буданов перетворив ГУР на гібридні сили, здатні проводити високоризиковані операції, завдавати ударів на далекій відстані. У розвідки з'явилися так звані довгі руки, партизани, які неабияк допомагають у боротьбі з ворогом.
Це ті люди, які вірять в перемогу України. Факторів, через які люди допомагають і підтримують Україну, їх насправді дуже багато, і вони різні, у кожного вони індивідуальні. Разом з тим, в першу чергу, це є дійсно віра в Україну, в українську перемогу.
Буданову сьогодні 40. На нього було скоєно понад 20 замахів. Він один із найвпливовіших українських військових, які мають авторитет в армії. Зеленський призначив очільника ГУР Кирила Буданова главою Офісу президента України. І він на це погодився. Михайло Манилюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.